У російського фантомного флоту чи флоту примари, як його називають, завдяки якому Росія обходить певною мірою санкції, особливо що стосується нафтоперевозень. Так от сьогодні уряд Швеції у суботу, 31 травня, заявив, що з 1 липня Швеція посилить свої дії щодо суден, які не тільки швартуються в портах, які проходять через шведські територіальні води та виключну економічну зону. Мова йде про те, що вони будуть вимагати документи на страхування цих суден. І тепер і прикордонна служба, і морська адміністрація Швеції будуть займатися збором цієї страхової інформації. І в першу чергу, безумовно, це стосується саме от тих суден, які під санкціями цього флоту примари. 20 травня, нагадую, Європейський Союз прийняв рішення стосовно тіньового флоту. І це було щодо 200, майже 200 суден. Загалом тепер десь близько 342 судна, вони під санкціями, але за різними оцінками цей флот складає там від 500 до 1000 суден. Отже, роботи ще не початий край.